До сумського відділу поліції звернувся чоловік та повідомив, що став жертвою шахрайства у соцмережах. На одній із соціальних платформ пропонували інвестувати кошти через посередника.
В телеграм-каналі я побачив рекламу в біржі Binance, ну, там, що можна інвестувати кошти там, через посередника. Вкладаєш 1000, він через деякий час тобі повертає через біржу там, 4500. Вкладаєш 2000, отримуєш 8, вкладаєш 5000, отримуєш 25. Ну, я вирішив спробувати, мінімально вклав 1000 гривень. Через деякий проміжок часу я йому пишу, що там з моїми коштами. Він пише: все добре, ось твоя сума до виплати 4500. Поставив на вивід, дай номер картки.
Далі вже запрацювала класична шахрайська схема, щоразу з новими вимогами. Потрібна інша картка, доплатити суму комісійних за виведення коштів. Далі ще за технічну підтримку. Так сумчанин загалом іще 5 разів перераховував гроші невідомим.
Я заплатив останню суму, там 3000. Він мене заблокував. З усіх номерів я тепер не можу на його телеграм-канал зайти. Коли я звернувся до банку, виявилося, що це ж є шахрай, то це все криптовалюта. Тобто я вперше вирішив спробувати, але в итоге попав на 17 тисяч.
У поліції ж, куди звернувся легковажний чи надміру довірливий інвестор, вкотре застерігають – не довіряйте шахраям.
Легких грошей не буває. Не довіряйте незнайомцям та не ставайте учасниками їхніх видуманих схем по заробітку. Перевіряйте інформацію, яка надходить від таких осіб. Шахраї навмисно вдираються у вашу довіру, використовуючи різні прийоми маніпуляції та психологічні техніки. Якщо все ж таки ви стали жертвами шахрайства, не панікуйте. Зателефонуйте на спецлінію 102, співробітники поліції нададуть вам компетентну пораду чи допомогу, а також зверніться у відділення вашого банку та розкажіть ситуацію.